Комплекс фізичних вправ №2 «Розігрійся, розтягнись».
З професійно-прикладної фізичної підготовки, складений з найбільш простих та доступних вправ, які можна виконувати в домашніх умовах або на свіжому повітрі. Комплекс розрахований на 10 і більше хвилин. Направлений на розтяг м'язових груп, суглобів і зв'язок. Також комплекс можна виконувати з відновлювальною метою після робочого дня, зокрема після фізичного навантаження. При виконанні вправ обов'язково необхідно поєднувати думки з рухами і дихати через ніс. Кількість повторів вправ від 8 разів і більше.
Вихідне положення – основна стійка. У першій фазі на вдиханні розведення зігнутих рук перед грудьми, зближуючи лопатки. У другій фазі на видиханні більш активне розведення прямих рук в сторони з поворотом вліво, а при повторі вправо. Вихідне положення те ж саме, подвійні пружинні нахили тулуба в сторону. Перший нахил м'який, другий більш енергійний. Пружинні нахили в одну сторону виконуються на один видих, вдих природній, неглибокий в проміжній фазі. На один видих три пружинні нахили вниз, намагаючись руками доторкнутися землі. На послідуючий вдих випрямитися з пружинним прогином назад у попереку. Ноги на подвійній ширині плечей. Спочатку зробити три подвійні пружинні нахили до лівої ноги, вперед та до правої ноги. Завершення подвійних пружинних прогином назад у попереку. Кожна друга вправа виконується на один видих, вдих в проміжній фазі. Подвійні пружинні присідання до кожної ноги в трьох положеннях. Кожне подвійне пружинне присідання виконується на один видих, вдих в проміжній фазі. Обертання стегнами по 5 разів в одну, потім в іншу сторону. Особливо це важливо після розтягнення ніг і навантаження на тазостегновий суглоб. Дихання може бути довільним з плавним переходом від видиху до вдиху, але може бути і ритмізованим. Вихідне положення – широка стійка. Виконуємо нахили, починаючи з лівої ноги. Нахили виконуються на один видих, а прогинання назад на вдиханні. Вихідне положення те саме. Замість подвійних присідань до кожної ноги виконується по одному присіданню в трьох положеннях. Всі вони робляться на один видих, вдих в момент переходу на іншу ногу.
Вихідне положення, ноги поставлені максимально широко. Зробити два пружиністі опускання, намагаючись поступово приблизитись до бокового шпагату. Пружиністе опускання виконується на один видих, вдих у проміжній фазі. Вихідне положення те саме, опираючись долонями на землю, на видиханні зробити 5 пружинистих нахилів, стараючись доторкнутися до землі ліктями. Після вдиху в положенні нахилу з опорою на руки зробити ще 5 пружинистих нахилів. Ноги розширити максимально широко після попередньої вправи. Зробити на видиханні 5 пружинистих покачувань тазом вперед, намагаючись прогнутись у попереку. Після вдиху зробити ще 5 покачувань тазом. Виконувати подвійні пружиністі покачування тазом вперед, спочатку зміщуючи вагу тіла на праву ногу і відриваючи п'яту лівої ноги від землі, потім на ліву ногу. Кожне подвійне покачування тазом робиться на один видих, вдих у проміжній фазі. Вихідне положення широка стійка. Виконуємо нахили, починаючи з лівої ноги. Нахили виконуються на один видих, а прогинання назад на вдиханні. Стоячи у напівприсіданні, ноги руки на колінах.
Разом.
Обертання колінами по 5 разів в одну та іншу сторони. Дихання довільне або ритмізоване. Виконати 4 рази, по черзі змінюючи напрямок. Вихідне положення, стоячи ноги разом. На один видих зробити 3 рухи. Присісти, долоні на коліна, не піднімаючи тулуба, натиснути на коліна з глибоким нахилом тулуба. Після проміжного вдиху у положенні природного нахилу повторити весь цикл рухів. Вихідне положення, основна стійка. Руки витягнуті вперед, кулаки не дуже стиснуті. Оберти кистями по 5 разів в один бік і в інший бік. Дихання природнє або ритмізоване. Виконати 4 рази по черзі, змінюючи напрямок. Продовжуємо виконувати вправи обертання передпліччя. Наступна вправа – обертання руками вперед і назад.
Нахили голови вперед-назад. На один видих 5 рухів вперед та назад. Після проміжного вдиху знову 5 рухів. Можна без контролю дихання. Продовжуємо виконувати вправу повороти голови вліво-вправо. Плечі трішки підняті, обертання головою по 5 разів в один та інший бік, дихання природне або ритмізоване. Легкі підстрибування з мінімальним відривом ступні від землі, по 2 підстрибування на кожній нозі по черзі. При вдиханні прямі руки піднімаються через сторони вгору. На один видих по черзі розслабляються і падають, вільно звисають вниз.